Божих благословінь кожному. Напевно, кожен із вас приймав причастя. Можливо, хтось робив це без розуміння. Наприклад, я, приймаючи причастя в православній церкві, я робив це без розуміння, тому що я не вивчав Біблію і не мав розуміння, що це кров Ісуса Христа. Я не мав розуміння, що в крові є душа. Я не мав розуміння, що через кров я укладаю угоду з Богом, жити праведним життям. Тому це дуже важливо мати розуміння. І є така історія з єврейським народом, коли Бог виводив їх із рабства і сказав помазати косяки дверей кров'ю ягнят, тому що ангел-губитель мав пройти і убити первородних в кожному домі. І коли вони це зробили, помазали кров'ю ягня косяки дверей, ангел-губитель пройшов мимо їхніх домів. І Бог обіцяв їх вести в обетовану землю. Але коли вони вийшли із рабства, Господь годував їх манною, вони почали роптати на Божу людину, на Мойсея, на Бога, і тим самим порушили угоду з Богом і не війшли в обетовану землю. Тому дуже важливо розуміти, що таке кров, і коли ти її порушуєш, що відбувається в твоєму житті. Чи зможеш ти війти в Царство Небесне? І апостол Павло говорить, 1 Коринфянам, 11 розділ, з 27 вірша, він говорить: той, хто негідно приймає кров Ісуса Христа без розуміння, тому із вас хворіють і вмирають. Тому, шановні, давайте будемо робити з розумінням, каятися, примирятися з Господом, щоб ніщо поганого не сталося в нашому житті, і щоб ми ввійшли в Царство Боже і мали вічне життя з нашим Господом Ісусом Христом. Божих всім благословінь!